В цій опері є такі моменти досить потужні з музичної точки зору. Одні, думаю, з найпотужніших в світовій музиці. От, і вони мене зачіпають. Є ж дуже багато шанувальників опери, але хочеться їх збільшувати, бо як ми знаємо, що два відсотки ходить там в театр, в оперу, мені здається, менше, бо і опер менше в, в країні. І треба мені людей якомога більше залучати до цього жанру.
Дуже складно, тому що дуже багато задач, дуже складні вокальні партії е- і дуже багато чисто режисерських е- вимог. Вперше постійно з нами працювала е- хореограф. Тут є пластика. І ви розумієте, що пластика достатньо складна. І тобі потрібно було це не просто е, втілювати голосом, а тобі потрібно було втілювати і пластично.